Так, я розпочинаю друге записування. Дискусія. Можна писати питання, можна задавати питання.
Ага, є звук уже. Так, запитання.
Ольга Назарова, прошу.
Так, дякую. О, я тепер маю можливість ввімкнути звук і відео. Дякую, пані Софія. Насправді дуже так, ну, змістовно, дуже цікаво. У мене є запитання, а чи зможе Києво-Могилянська академія таки долучитися до вашого проєкту і взяти якусь ділянку під опіку? Тому що насправді наш перший курс, який зараз долучився до нашої з вами розмови, дуже активний і взяв би участь із задоволенням.
Якщо чесно, ми тільки за, я вам чесно говорю.
У вас мікрофон вимкнений.
А, так, я не замітила, перепрошую. Я тільки за, якщо чесно, але потрібно, знаєте, от це не так все швидко, як здається. От, наприклад, ми домовилися за висадку дерев. Ну, що мені робити було? Я прийшла назад в своє, я працювала в філії Львівське лісове господарство ще, прийшла і кажу до директора, я кажу, тут у Львові, я кажу, а в мене запит надійшов, я кажу, з Києва, що хотіли б висаджувати дерева, з Харкова. А він каже: добре, Софійка, ми тобі допоможемо, дві ділянки дамо для висадки дерев в Харкові і в Києві. Ось, наприклад, в Харкові мені за цю ділянку подзвонили ще минулого тижня, і ми будемо мати якраз висадку цього тижня в Харкові, а на наступний, і сьогодні, от тільки сьогодні мені подзвонили, що в Києві також можемо на наступний тиждень провести висадку дерев. Тобто я веду до того, що не все так швидко, розумієте, от подавалося в один час ця інформація, але от за Харків було значно швидше ця інформація в мене на руках, ніж за Київ. Хоча я думаю, що ну, ми працюємо над тим, щоб дійсно було. Я думаю, що скоро це стане можливо.
Я вам дуже дякую за відповідь.
Але доєднуйтеся до толоки, ой, до висадки дерев, точніше, на наступний тиждень.
Це в понеділок буде?
Обов'язково.
Так, понеділок. Це наступний понеділок.
Колеги і студенти, запам'ятайте, що хто хоче, я поширю цю інформацію в WhatsApp. Хто хоче до нас приєднатися в понеділок на висадку дерев, дуже вас всіх запрошую. Буде організована поїздка, буде доставка на місце посадки. Це займе приблизно годину. Ви почули, що це дуже швидко.
<laughs> Годину-півтори і зразу знову привезуть у Київ. Тому прошу вас всіх доєднатися до цієї дуже гарної акції. І так, знаєте, починається весна, і ми дуже так з такої гарної справи її починаємо разом з Софією, будемо висаджувати дерева. Знаєте, ви побачили, який тут темперамент, і які емоції, і скільки бажання зробити гарні справи. Я думаю, що всі дерева, які ви висаджували, всі прижилися, бо з такою енергією вони б не змогли це не зробити. У мене до вас, Софія, запитання. А от ви висадили дерева, а потім хто опікується ними? Чи ви супроводжуєте?
Це питання, до речі, дуже часто мені задають. Зазвичай ми ж висаджуємо дерева, в загальному ми співпрацюємо з філією Львівське лісове господарство. І там ж лісничі, ну як відбувається? Я ж не приходжу будь-де, не встаю в лісі, от я тут хочу висадити дерева. Ні, це так не відбувається. Це я дзвоню до лісничого, ну, в мене просто напрацьовано у Львові, і я кажу, що ось ми хочемо висадити дерева, і ті ділянки, які зрубані і підлягають висадці, вони дають нам висаджувати там дерева. Іменно оцей перелік цих ділянок. І, наприклад, якщо я кажу, мені треба трошки ближче до Львова, бо там, наприклад, ми веземо учнів, або максимум, що я можу сказати, що це, наприклад, знаєте, от школа, ну я просто, ви не орієнтуєтеся, знаєте, у Львівській області чи у Львові, що я кажу, оце, наприклад, Зимноводівська школа, а там ліс біля них. Я кажу, бажано десь в цьому лісництві. То добре, вони мені йдуть на та, що є таке то ділянка, і ми висаджуємо там дерева. Так само, як прибирати сміття в лісі. Вони ж самі знають, де найбільше смітять люди і де потрібно це зібрати. І вони самі кажуть нам, вони на кожному заході нашому також присутні. І чи хтось пильнує, так, ну це ж пряма є робота лісівників, це висаджувати, це просто ми їм як ніби допомагаємо, і люди більше орієнтуються, як цим робити. І далі це все лісівники підтримують.
Але, може, ми візьмемо, якщо ми приймемо участь у висадці дерев, то, може, ми візьмемо під опіку цю ділянку з Києво-Могилянкою?
Ну, я думаю, що так. Я би хотіла трохи, щоб ближче було. Ну, мені треба, знаєте, це, знаєте, як...
Це 60 кілометрів десь від Києва, да?
Та. Це, знаєте, це як в мене в лісництві висіла така карта велика. Я завжди там стояла, вибирала, де висаджувати дерева, там Львів, і ніби лісництва поділені на квартали, де і ближче до Львова я завжди дивилася собі приблизно, де можна це організовувати, яке лісництво мені обрати. То тут в Києві я ще не маю такої карти, і я надіюся, що як побачу її, що я хоча б буду казати, яке лісництво мені потрібне, що це. Ну, я би хотіла, щоб це було просто набагато ближче, бо в нас у Львові, ну, можливо, тут просто не так, у вас трохи далі.
Але в нас, наприклад, Винниківське лісництво, це буквально їхати зі Львова хвилин 15 без пробок, що ти доїжджаєш туди, і там зразу це місто Винники, і там є оце лісництво, чи Лапаївка, це є також хвилин 15 від Львова, чи Брюховичі, це є прям теж ось так. І тому я надіюсь, що у вас теж є якісь такі ділянки, які іменно біля самого Києва, бо тому що їхати далеко, хто буде їхати?
Ну так, нам було б зручніше, щоб це було недалеко від Києва.
Так. Так.
Олечка щось хотіла сказати. Камеру, мікрофон.
Так. Дивіться, у нас є лісництво, наприклад, Микільсько-Слобідське лісництво – це станція метро Червоний Хутір. Тобто це Київ.
Тобто це взагалі рядом.
Так, ну тобто це станція метро. Ми приїхали на метро, все. Далі у нас є Броварське лісництво, це станція метро Лісова. Тобто, взагалі, це Київ.
Ага.
Це Київ.
Це треба
Але ж
У нас є лісництво.
його вникнути, так.
треба дозвіл на висадку дерев, бо просто так не висадиш їх.
Так.
Звичайно, звичайно. Проте я не думаю, що це буде якась, ну, дуже велика проблема.
Ну, я також так думала, якщо чесно, я вам чесно це говорю, але я взагалі не очікувала, іменно, бо я така ще кажу, вчора якраз в нас міністерство організовувало вчора форум Міндовкілля, і нас покликали, нас як членів, і я сиджу біля голови нашого, і я кажу: Саша, я кажу, щось мені за Харків вже за 2 місяці дали ділянку, я кажу, щось за Київ не дзвонять.
Ну, тобто.
Я кажу, одним словом, я кажу, походу ми будемо писати офіційний запит і питатися, де, ну, чи можна десь там висаджувати дерева. І він почав сміятися, він каже: добре, добре, напиши мені інформацію, яку ти хочеш, і скинь мені. І ось сьогодні буквально це вообще сталося. Ну, але я надіюся, що це, я теж думала, що це буде набагато швидше. Ось до чого я веду.
Тут у чаті у нас є запитання, да, пані Софія, звідки ваше ГО отримує фінансування на проведення заходу?
Я бачу, що дуже багато питань, так. Так, наприклад, так як я вже і говорила, самими першими моїми партнерами і надійними це є філія Львівське лісове господарство. Всі саджанці, всі пакети, рукавиці, як би це сказати, інвентар закуплює лісництво. Абсолютно. З мене це тільки організація людей, організація заходу і хороший настрій, як вони мені говорять, і туїст. Все.
Ну, настрій у вас завжди є, я так <laughs> розумію.
Так, ось так. Тобто, але було би добре, ясно, що якщо є фінансування, ось, наприклад, як на оцей, там, де з дітками доїжджали ми, Хоча це було, до речі, у Львові це було, але мені було шкода, знаєте, щоб діти доїжджали, то ми шукали на пікнік їжу, спонсорів, до речі, дуже багато ми шукаємо, хочуть. Але я така думаю, та ладно, можна знайти зразу і фінансування на доїзд. Там, правда, для студентів вони порахували 5 тисяч гривень, щоб ви собі зрозуміли, це на 4 години, і це буквально, що доїзд, я не знаю, як вам пояснити, ну, кілометрів 7. У мене просто був шок, і це державне було. Бо я чому з державними, бо тому що мені по податковій файно, по звітності, що ти подаєш, і в податкової немає питання до тебе потім. Я говорю, ну 5 тисяч гривень. Я кажу, перепрошую, я кажу, поїдуть тільки діти студентів. Студенти доїдуть самі. Я кажу, студентів відмінусовуємо. І так, знаєте, хоч так 5 тисяч зберегли іменно на цей пікнік. І тому ось так ми фінансування. Там дівчинка питалася, якщо я недостатньо відповіла, то можна ще раз запитатися сам.
Так, з якими викликами ви стикаєтесь при впровадженні екоініціатив на локальному рівні?
Угу. Я думаю. Погода. До речі, там.
Погода.
Погода. От в нас постійно просто, ви не розумієте просто, що таке, я не знаю, можливо, якщо у вас є львівські друзі, от попитайтеся, якщо не прогнозують доща, він все рівно буде падати. Найточніше погоду дивитися, це є за 3 дні до заходу. Так, я вже, от, наприклад, у нас зараз планується толока, щоб ви собі зрозуміли, у Львові. Мені написала семінарія, ми з ними не 3 роки вже теж працюємо, вони живуть буквально в лісі. Я не знаю, як вам пояснити, ну їм до лісу, ну хвилин 3, отак от прям вони вже бачать, як той ліс, як виходять. І вони мені пишуть, до Пасхи здалося би поприбирати в лісі. Софія, чи можемо ми таке організувати? Я пишу, та, давайте, ну, звичайно, що та. Він каже, але в нас сніг тут падає, що робити? Я кажу, я знаю, я кажу, мені вже мама казала, що сніг падає. Я кажу, давайте тоді в не чуєте? А, там.
Да-да.
Я кажу, давайте тоді в четвер на 14:30 попередньо, але в 12 годині, в той самий день ми з вами зідзвонюємося, чи немає ніякого ні дощу, ні снігу, і тоді збираємось. Ось, це дуже важко, бо тому що ти не можеш вгадати, яка погода буде. Ну, тут семінаристи це просто легше, бо тому що вони прям там біля лісу. Але учням та студентам було таке, знаєте, що ми домовилися, вже все готове, саджанці навіть куплені, це ж спеціально саджанці купляються, і дощ. Ну, це дуже, і такий сильний дощ, це не такий, знаєте, що мороси. Найбільшою проблемою це, мабуть, є це. І зараз, чекайте, я ще би подумала,
А людський фактор?
що не прийшов, буває таке теж. Ось, наприклад, як оце студенти, вони мені от з УКУ на оцей останній проєкт долучилося їх щось там, я це не контролювала, я думаю, знаєте, ще контролювати, скільки там студентів долучилось. Мені дівчинка пише, зараз вдалося зібрати тільки Вона мені написала тоді, що 48 студентів. Я така думаю, та добре, типу, написала супер, супер, ну, що напишу, ясно, що добре. Мені було і достатньо цієї кількості дітей, головне, щоб були активними, бо, знаєте, можуть прийти 100 і нічого не робити. От у мене таке, до речі, було теж. Що вони просто пофоткатись думали, що прийшли. Це взагалі просто, я стояла і така думаю, як таке можна сказати, ще й мені. Але вони дійсно робили тоді щось. І не прийшло 48 їх це, і щось, і прийшло тільки 36 чи 37, щось таке. Бо ми ведемо теж реєстр присутніх осіб, тобто ось така кількість, наприклад, прийшла. Оце може бути. А так от, щоб не прийшли геть, то такого немає, бо тому що, кажу, працюю тільки з університетами і школами, бо це от тільки молодь, так от, знаєте, от такі якась громада може просто собі взяти, не прийти, це вже таке було. І з такими більшими викликами я б не сказала, що таке є щось суттєве. Просто, знаєте, колись реагувалося зовсім по-іншому, а зараз ти вже шукаєш собі альтернативу. От якщо так не буде, ти знаєш, що ти швидко дзвониш, і, наприклад, ті тебе швидко, скажімо так, виручать. От, оце, знаєте, це, як це кажуть, напрацьовано вже. Бо в Києві, я не знаю, якби там, наприклад, хто би мене, ну, якби, я не знаю, як це, ну, хто би там виручив, чи там, це, знаєте, це треба просто багато років напрацьовувати, хто би отак от вже надійний, хто не надійний, оце також дуже важливо. Чи ще є питання, я подивлюсь?
В чаті, мабуть, уже немає.
Ми викликали?
Да, так, дякуємо за відповідь.
Так, написала дівчинка.
Так.
Угу. Ось так.
Начебто на всі запитання. Може, хтось по ту сторону екрану хоче запитати?
Ні, почекайте, почекайте, тут від Марка є запитання, де можна буде запис передивитися, так?
Оксана. І там йому відповіли, так.
А йому там Сергій, організатор відповів.
Я відповів, там кинув посилання.
Так.
І Оксана тримає руку.
Так. Кажіть, пані Оксана. А ми не чуємо.
Вас не чути.
І не бачимо, і не чуємо, так?
Да.
Ні, зняли руку, так?
Да.
Так, ну що, дивіться, в нашому чаті на WhatsApp я поставлю інформацію, коли буде вже відомо, але це в понеділок і приблизно 15:30.
Видно, щось з інтернету.
15:30, що ми маємо бути там, а 14:00, значить, збираємося в Києві на якісь, ну, навіть 13:40, ось так, знаєте, бо спізнюються зазвичай люди. 13:40, що збираємося в Києві, я потім скину точно на якій точці ми збираємося, можливо, десь, ну, я не знаю, чесно, це треба просто сідати, дивитися хоча б по картах, бо якщо у Львові я так ще можу спрогнозувати, то в Києві точно, ну, це треба мені так більше вникнути.
Ну, я в вихідні, я думаю, що вихідні буде відомо, і я вам в чат скину інформацію.
Так, що я точно вже буду знати, та.
Приєднуйтесь перед Паскою, зробити таке святе діло, посадити дерево.
Дерево, так.
Це такий плюсик на карму.
Так, бачу, Оксана написала запитання. Як ви налагоджуєте співпрацю з комунальними службами для вивезення сміття після прибирання? Це також лісництво робить. Я це не роблю, слава Богу, я вам чесно говорю. Хоча нещодавно до мене також на сторінку написала жінка, що організовують толоку. У Львові в нас є район, і там ніби ці під'їзди хочуть організувати толоку десь у них там в полі. Я не знаю, як пояснити просто. Ну, ніби в полі, хочуть поприбирати. Там ніби рейси йдуть і таке поле, там люди, ви зрозуміли, смітять. І вони хочуть там поприбирати, і як вони це можуть вирішити, то, ну, я так і казала, що там дзвонити не мабуть, а так і мало би бути, що в тому районі якраз моя баба живе, просто, щоб ви собі зрозуміли. Я згадую, що вона постійно до якихось депутатів там ходить. Я така кажу, от до депутата, я навіть сказала, до кого там звернутися, дала номер, і ось звернулася ця пані, і це сміття зразу, ну, попередньо вона казала, що їй допоможуть з вивезенням. Тобто, ну, це ж комунальники, по суті, і мають робити. Це місто Львів, і це комунальні мають робити служби. А в лісі, як ми збираємо, це лісництво вивозить. Це також не моя організація.
Так, у кого ще будуть запитання? Запитань немає. Ну то що, хлопці, дівчата, приєднаємось до такої акції в понеділок.
Буду дуже рада вас бачити.
Да, я думаю, ми всі з задоволенням поїдемо і зробимо добру справу. Слідкуйте за нашою інформацією і дозвольте подякувати пані Софії за те, що вона приїхала до нас і розповіла про свою діяльність, таку активну і таку позитивну. Ви взагалі бачите, яка позитивна <laughs> дівчина, аж приємно. І ще займається такими приємними речами. Давайте побажаємо їй успіхів, їй і її організації громадській, побільше вам учасників, які б допомагали вам в цій справі. Ну а в понеділок ми також долучимось і спробуємо вам допомогти.
Дуже дякую, дуже дякую за запрошення, дякую, що прийшли. Дякую, що прийдете. Це наперед.
Ну, <laughs> наперед, слухайте, вам вже дали аванс <laughs> наперед.
Так. Дуже рада буду вас бачити.
Дякую і до побачення.
Дякуємо, до побачення, гарного дня.
Завершую запис.
До побачення.
Побачення.
Дякуємо.